Наші вчинки як насіння. Робиш добро, добро зростає і примножується. Робиш зло, примножуєш зло. Сьогодні з вами будемо читати шостий, останній розділ з листа апостола Павла до Галатійських церков. Написано так: «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добро, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним». Апостол стверджує, що людина сіє або добро, або зло. Людина сіє або для духа, або для тіла. Можна сіяти для себе улюбленого, тобто робити справи, які завгодні тільки мені і які йдуть врозріз Божій волі. Сіяти для духа, стверджує апостол Павло, це робити добро, сіяти насінинки добра. І особливо він стверджує, робити добро усім, а найбільше для одновірних. Коли сієш пшеницю, то, мабуть, не очікуєш, що з насіння пшениці виростуть банани. Так само, коли ми сіємо злі справи, коли ми сіємо гнів, ненависть, марно очікувати, що це якось змінить світ і оточуючих людей, які навколо нас, на краще. І коли ми сіємо добро, радість і мир, це дійсно змінює світ на краще. Для більш глибшого дослідження цього розділу я рекомендую звернути увагу, про кого апостол говорить духовні. Хто такі духовні люди, на думку апостола Павла, і які їхні вчинки? І після дослідження варто задати собі запитання, а чи духовний я? Отож, я бажаю в цьому дні нам бути сіячами добра.